У нас на зв'язку Дмитро Чернецький, волонтер із Чернівців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жив і працював за кордоном в Лондоні, повернувся в Україну, аби волонтерити. Зараз постачає на Східний фронт медикаменти та різні вкрай необхідні фішки. І наші волонтери – це, звичайно, наш другий фронт. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня, радий вас бачити.
Дуже раді бачити вас в нашій студії.
Навзаєм дуже раді і дуже одразу хочемо сказати велику дяку за те, що ви робите, бо ми знаємо, наскільки це важливо як і для українців, які там знаходяться біля фронту, так і для українських військових. Це велика праця, за що вам дуже велика дяка.
Ну, робимо всі, ми доставляємо.
<laughs> Я розумію, я розумію. Ви віруюча людина, і як на моє спостереження, серед людей, які вірять в Бога, від початку повномасштабного вторгнення з'явилося одразу дві великі групи. Перша, до якої, власне, належите і ви, які почали допомагати Збройним силам України, відправляти гуманітарку в постраждалі райони і так далі. А друга, яка вважає, спираючись на Бога так само і на Біблію, як це не дивно, що війна – це не їх справа. Можете нам пояснити, чому так?
Ну, ви самі сказали, є дві категорії: ті, хто роблять, і ті, хто ліниві. Ну, будемо говорити прямо, напевно, люди просто оправдовують е, ну, цю агресію російську, яка зараз є, повномасштабну війну. Якщо так взяти, то серед різного населення, серед тих же агностиків є люди, які знайдуть оправдання, щоб щось не робити.
Сказав.
Тобто, на мою думку, це ніяк не пов'язано з релігією, це просто відмазка, щоб нічого не робити.
Якщо можна, я додатково, ну, я уточню питання, чи дійсно в Біблії написано таке, що якщо в разі війни не треба нічого робити, опускати лапки і, і чекати, я не знаю чого чекати, від Бога чогось там?
Ну, я не є богословом, але я такого не знаю. Знаю, не вбий. Тобто, свідомо не йди вбивати. Да, є такий момент, але я не розумію, яким чином е, це впливає на те, щоб, наприклад, купити військовому щось. Ну, якщо брати в ключі волонтерства.
Так, і особливо, коли ти захищаєш свою землю, то ти захищаєш себе, свій дім, свою родину, своїх дітей, тому це абсолютно нормально і все ж таки, я думаю, що все це по-божому.
Да, да, да.
Ви і ваші колеги доставляєте гуманітарну допомогу в прифронтові міста, а підтримку військовим практично на фронт. А ви були в Бахмуті, на Харківщині, Херсонщині, і кожен з українців розуміє і знає, що це означає. Ви кажете, що вас береже Бог, а ви вже рік як займаєтесь тим, чим займаєтесь. Ви скажіть, вам буває страшно?
Ну, тільки дурному не буває там страшно, ну, глупому, як кажуть, бо ну, якщо тобі не страшно, ти не зосереджений, ти якийсь розслаблений, тобі е, ну, байдуже на те, що може впасти. Тобто страх, він більше така, як е, самозбереження себе.
Ласка, от ви якось готуєтесь, ну, мабуть, важко сказати, як це відбувається. Ви якось морально налаштовуєтесь, це, це, це можливо, молитва перед цим. Чи постуєте ви зараз, наприклад, для вас це, наскільки це важлива зараз уся історія, тому що якщо ви християнин, для вас це, ну, такий дуже високий штиб, я так розумію. От наскільки вам внутрішньо, от ви готуєтесь, ви розумієте, що ви зараз поїдете в прифронтову зону, ви розумієте, що ви зараз будете спілкуватися з людьми, вам треба якісь слова підготувати до цього. От мені цікаво, тому що ви не простий волонтер. Ви волонтер, який має зв'язок з Богом, а це зовсім інші речі.
Е, воно, бачите, оце, що ви говорите, ну, це, що ви запитали, піст, це все інше, ну, для мене це більше як форма. Тобто у мене моє особисте спілкування з Богом, воно мене і підтримує, якщо вже брати духовну сторону. А якщо брати вже роботу по волонтерці, то, ну, чесно, то вже як по накатаній, знаєш, що робити, як робити, що сказати, що не сказати. Ну, багато речей іноді хочеться сказати там, ну, тим, хто на місці, я зараз не про військових. Але, ну, це не моя справа. Тобто я привіз, роблю і все.
Є ось така футболка. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І після того, будь ласка, напишіть нам в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу. Це закарпатський бограч. І напишіть, звідки ви нас дивитесь. І скоро ця футболка буде розіграна і поїде, можливо, саме до вас. Християнські об'єднання зазвичай не мають кордонів. Ви отримуєте допомогу зі Сполучених Штатів Америки і, відповідно, з Європи, і з інших багатьох регіонів. Багато хто з християнських організацій самостійно збирають гроші і все необхідне, і так само доправляють сюди. Ви особисто так само оголошуєте збори коштів на конкретні, скажімо, якісь речі, аби не, не називати, що саме ви збираєте, для українських військових або військового призначення. Скажіть, чи змінився рівень допомоги за рік? Чи відчуваєте ви, що зростає, наприклад, там зневіра чи розчарування від того, що відбувається в Україні?
Воно не так змінилося по цифрам, бо то, що запитів стало набагато менше. Да, вони там є такого плану, як пікапи, тепловізори, ну, якщо брати військовий е, цей корпус, е, дрони, да, воно все дороге, але вже не так багато, як раніше. На початку війни от, е, дуже багато було потреб на взуття. Наші друзі з Штатів якраз вони збирали, ну, ми змогли, ну, я не є організація, просто волонтер. А, і ми змогли більше трьохсот пар взуття купити. Ну, для мене це просто вау було. Зараз трошки іншого плану збори, і на медицину ми переключилися, бо працюємо з хорошим лікарем якраз з нашої деномінації, і він робить досить хороші аптечки. Тобто і збори швиденько закриваємо. Зараз, е, раніше були збори, наприклад, десять людей по, по сто доларів, а зараз, наприклад, тисячу людей по десять доларів.
А, а це ви кажете про те, як за кордоном, чи нас, як у нас в Україні змінилося оце сто, сто людей по десять доларів і десять людей по сто доларів? А, чи, так, так, ви це про Україну, так?
І там, і там.
Да?
Так, і там, і там. Тобто, ну, зміни я, ну, мені більше кидають, от я відверто скажу, чим на початку війни, бо у нас і запити трошки інші вже.
А от щодо, коли ви розмовляєте з, з колегами з-за кордону, там Сполучені Штати, Європа, нам час від часу просто кажуть, що от Європа вже там не витримує, що їм дуже важко, вони зневірилися в Україні, підтримки не буде.
Угу.
Ви такі настрої чуєте?
Ми з такими перестаємо працювати.
Прекрасний варіант, якщо чесно. Прекрасний варіант.
Ні, ну дивіться, ну вони нагнітають, ну мені і так не весело. І ще вони мені стогнуть за кордону. Це як на початку війни помагати чи не помагати військовим, це наративи були тих, хто живе багато років за кордоном, це ті ж попередні епідеміологи, які про ковід все знали. Це от цього плану люди якраз такі речі говорять. А де весь ленд-ліз і оці наративи, знаєте, такі, ти слухаєш і розумієш, там не буде з ким працювати, там більше буде бесіди, чим тих грошей.
Е, скажіть, будь ласка. Так, ми розуміємо. Краще прощатися і, і своє робити.
Так, так, це швидше і ефективніше.
А скажіть, чи змінилися потреби в гуманітарці та запити наших військових за рік, от якщо порівняти, чого потребувала Україна на початку і чого потребує зараз? І чи складніше стало працювати?
Ну, мені легше стало працювати, але одне но, не треба забувати фактор. Е, люди кажуть, от там багато що дають за кордону. Да, ви не бага-, не забувайте, скільки е, будинків, де живуть хлопці, згорають за день, там, де їхня вся амуніція. Тобто сьогодні, наприклад, я не про себе говорю, взагалі, їм видали форму, да, комплект, ну все, форма, взуття. Вони поїхали на завдання, повертаються з їхнього будинку, немає, все згоріло. А на них уже не передбачено, бо їм лише видали вчора. І от такі моменти треба закривати. От оце воно, то, що треба швидко робити.
Дмитре, а от наскільки зараз, ну, алгоритм цей е, вже відпрацьований, як діставатися туди, в ті зони такі досить складні, якісь сприяння є, вже якась відпрацьована ця робота, вже якийсь є механізм? От розкажіть, якщо порівняти тоді, коли ми дійсно всі стикнулися з великою проблемою рік назад, то як, як це відбувається зараз?
Ну, ми займалися до війни, ну, ми з чотирнадцятого працювали, ну, то таке, неважливо. Ми раніше працювали з дітками-інвалідами, і до них їздили раз в місяць, у нас є вже свій алгоритм дій, тобто зібрали, склали, підготували, поїхали. Е, перше, це хочу подякувати нашому президенту за хорошу дорогу туди. Тобто ми їдемо з Чернівців, за одинадцять годин доїжджаємо до місця, куди нам потрібно. Тобто швидко. Там на місці е, стараються військові тепер е, виїжджати на зустріч, щоб ми не попали не під обстріл, не під обстріли і там не мали ніяких проблем.
Християнські протестантські організації насправді є у всьому світу, і вони є, чи принаймні були в Росії.
Угу.
Чи є у вас, чи у ваших друзів якісь, якесь спілкування з, з ними, саме з Росії? І що вони, так само віруючі християни, думають про війну Росії проти України?
двадцять четвертого числа вони для мене всі померли. Все.
То,
Тобто я не хочу їх знати, тобто то, що вони думають і говорять, мені не важливо.
дякуємо вам величезно. Насправді це, це дуже правильний, мабуть, крок. Тим більше, що, мабуть, що ті, хто залишається справжнім християнином, мав би виїхати з Росії і приїхати допомагати українцям, а не сидіти там і щось розповідати. Якось так, мабуть.
Ну, воно так і є. Тобто, ну, здравомислящі люди якось посприяли ще на початку війни, далі вони просто переїхали в іншу країну. Тобто, а хто там залишився, просто висновки треба робити і все.
Абсолютно з вами погоджуюсь, тому що з такими, ну, тут, знаєте, або ворог, або ти друг мені, або ти ворог.
Так.
Ем, скажіть, ви бачили дива на фронті? Чи чули про них від військових? Там, наприклад, про силу молитву? От є, що от розповідали про те, що щось таке бачили, тому що от днями написав у Фейсбуці медик, який був у нас в ефірі, його звати, звати Тан Свамі, який зараз під Бахмутом. Я не вірю в чудеса, я знаю, як вони працюють. Я бачив крила ангелів, які прикривали нас, коли танчик розбирав наш бліндаж. І не тільки тоді. Дуже часто я бачу, відчуваю вашу підтримку та захист. От ви щось таке чули чи бачили?
Е, ми, коли їдемо, то затихає, типу арта, бо ми зазвичай їдемо туди, ну, зараз війна, артилерія, авіації в основному. Е, затихає просто якось так, воно може дивно, не знаю, що, ну, просто от тихо і все. Тобто п'ять місяців я вибухів не чув, ну, донедавна, бо ми трошки ближче, там маємо можливість зараз їхати. А взагалі, да, знаю особисто моїх близьких друзів, батько, е, на них летів снаряд, і він просто вибухнув і їх не, ну, не нашкодив їм. Тобто над них, над головами. А якщо ми фізику знаємо, то розуміємо, що фізика вийшла з чата в той момент.
Клас. Провидіння таки працює. А військові?
Та, воно є.
А військові змінюються? Тобто є ж люди, які абсолютно були атеїстами, і тут під час війни, ну, вони зрозуміли, що є от фізичний е, світ, але виявляється, що є і духовний світ. От е, в спілкуванні вони вам говорять, тим більше вони розуміють, що ви також віруюча людина, і, можливо, вони навіть приходять з вами порадитися. Я розумію, що ви не капелан, у вас зовсім інша історія, але ж в спілкуванні.
Ні.
Е, що я помітив, е, ми зазвичай беремо з собою Біблії, ну, звичайні, нормальні, адекватні Біблії, без всяких там пропаганди, як є. І хлопці почали просити просто Біблії, щоб у них були, щоб вони читали. От оце те, що змінилося за війну. Я ніколи їх не возив. Ми якось так останніх чотири місяці возимо їх. І, да, беруть, просять. Ну, ми по потребі вже почали їх ставити просто. І просять, щоб за них молилися. Їм це важливо знати, що нам тут не байдуже.
А скажіть, а кого ви бачите, крім військових, там на передовій? Чи трапляються вам родини з цивільні, з дітьми, наприклад? Чи бувало таке, що вам приходилося спілкуватися, наприклад, з дітьми?
Ну, ми возимо,
Кому ви возите цю гуманітарну допомогу? Угу.
е, ми возимо по запиту військових для мирного населення. Той, той регіон, де я зараз працюю, там повністю проукраїнське населення, хоча це схід. І реально самі же військові просять, щоб ми привозили. От останній цей напрямок, де я їду, там дуже мало діток, слава Богу, а так, то да, вони є там. І, ну, моя логіка не розуміє, чого дітей не вивозять. От, та, якось так.
Закликаємо вас ставати нашими спонсорами. Щоб стати спонсором, варто просто знайти посилання в описі будь-якого відео або зайти за ку ар-кодом, який зараз ви бачите на своїх екранах. Це всього сто гривень, всього дві кави, і ви вже наш спонсор. Тоді ви зможете отримувати приємні пропозиції від нас.